Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую за те, що знайшли час. Слухайте, і я думаю, що варто почати з, зі збору. От просто зараз Юля, ви бачите, сканує код ку ар для того, щоб озвучити, що там і як по...
Та я в нас відповідаю за бухгалтерію.
Угу.
чотириста тридцять сім тисяч зібрано, а треба мільйон двісті на електробайки.
Дійсно, це доволі необхідна річ. Дякую вам за те, що анонсуєте збір нашої бригади. Також подяка кожному українцю, який на четвертому році донатить на потреби сил оборони, на потреби, знову ж таки, нашої бригади, знайомих військовослужбовців. І дійсно, електробайки – це та річ, яка дуже сильно допомагає в логістиці, в переміщенні. Ми розуміємо, що ворог, на жаль, вчиться на своїх помилках і активно використовує різного роду безпілотники, тобто коптери, еф пі ві-дрони, розвідувальні, якісь ударні. Ну, насправді, власне, п'ять, сім, десять кілометрів від лінії контакту – це червона зона, де надзвичайно велика кількість різного роду в небі Б П Л А, які вражають, які знищують, які становлять загрозу. І саме тому е- пересуватися, здійснювати якісь переміщення, евакуацію, в тому числі на електробайках, набагато простіше, набагато швидше, ніж це пішки робити. І знову ж таки, електробайки, вони менш помітні, ніж там пікапи, автомобілі чи е, якась певна бронетехніка. Тому дійсно це надзвичайно необхідна річ для нашої бригади і загалом для війська, тому що, знову ж таки, в умовах літньої кампанії це один з найбільш незамінних засобів. І сам неодноразово пересувався по, власне, такій червоній зоні, там, де велика активність Б П Л А, і очевидно можу сказати, що це можливість і знову ж таки почути еф пі ві-дрон, які наближаються, вчасно зреагувати, заховатися або не дати, ну, знову ж таки, еф пі ві дрону там догнати. І знову ж таки на еф пі ві-байках ворожий коптер зі скидом не може нормально там прицілитись. Тому дуже велика подяка кожному українцю, який донатить, особливо зараз на четвертому році війни. І дякую за ваш заклик підтримати нашу бригаду.
Дякуємо, зрештою, за те, що організовуєте ці збори, тому що це наша спільна задача і мета у нас теж спільна. Поговоримо про оперативну ситуацію, Лиманський напрямок, те, скажімо, ті відтинки, в якому, які перебувають в вашому полі відповідальності. Яка оперативна обстановка?
Ну, дійсно, наша бригада виконує задачі на одних з найбільш гарячих напрямках. Це північ, північний схід Донецької області, де ворог продовжує здійснювати, ну, тиск, тобто не на мить, ні на хвилину, ні на день, ні на тиждень, ні на місяць тиск ворога не вщухає. Зараз в більшості випадків тактика ворога – це дрібні малі піші групи, тобто при, під прикриттям високої рослинності, під прикриттям того, що навіть, ну, фактично на полях трава, там різного роду кущі, Метр, пів, там метр двадцять, півтора метра. Активно буяє рослинність в посадках, і під прикриттям цього по одному, по два одноразові, не побоюсь цього слова, орки пробують просуватися подекуди без достатньої амуніції, подекуди без бронежилетів. Інколи ми бачили навіть випадки без зброї, фактично цих найманців, зеків, злочинців женуть під страхом різного роду розправи, під страхом фізичних якихось речей на українські позиції. Знову ж таки, тут злагоджена робота всіх підрозділів нашої бригади веде до знищення того, що щодня знищуються десятки-десятки орків. Ну і загалом ми бачимо статистику втрат окупантів: це тисячу, півтори тисячі, дві тисячі знищених окупантів. Це дійсно підтверджені цифри, але, на жаль, ворог готовий нести ті втрати і продовжує спроби штурмувати, чи це малими групами, чи це застосуванням бронетехніки, якоїсь обшитої, там танки, черепахи з щитами, чи це М Т Л Б, чи це Б М П, чи якась інша легка бронетехніка, але так чи інакше ворог, і все це супроводжується величезною кількістю артилерійських боєприпасів, тобто турбуючий вогонь, високоточний вогонь, ну і надзвичайно велика кількість різного роду Б П Л А використовує ворог. Тому от в ці дні, в ці хвилини, та й загалом за останні там місяці та й роки, і мої побратими з нашої бригади «Рубіж», та й загалом Сили оборони роблять надзвичайно важку роботу поза людськими можливостями, тому що з кожним, повторюсь, днем, з кожним тижнем набагато складніше е, стає воювати, але е, ми чітко розуміємо і е, до чого рухаємося, що ми, це наш обов'язок, це наша відповідальність захистити майбутнє нашого народу, нашої держави і України.
Так, ну а наша відповідальність робити на своїх місцях, що ми робимо, і обов'язково донатити. Станом зараз наші глядачі, зараз скажу, ну, в районі сорока тисяч задонатили, але треба сказати, оскільки я сьогодні займаюся статистикою, ви про свою статистику, я про свою статистику, у нас було два збори, обоє були в районі ста десяти тисяч гривень ми зібрали, тому от зараз є сорок тисяч.
Угу.
Давайте закликаю наших глядачів, щоб ми були сьогодні в одному, знаєте, руслі і підтримали традицію, динаміку.
Збережемо динаміку.
Да, сто десять тисяч також нам треба як мінімум орієнтуватися. Тому хто ще сьогодні не донатив, долучайтесь, будь ласка, зараз нема малих зборів, кожна гривня важлива. Тобі ж дивіться, ну це щось нове, електробайки, не дрони, це те, що теж дуже треба нашим хлопцям в умовах дронової війни, яка зараз відбувається, війна нового покоління. Якщо говорити про росіян, ви кажете, використовують і зеків, які бояться розправи. А це якось міняється, чи це стабільна історія відколи?
Фактично не міняється, тобто з першого дня повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року, якщо таку вже аналогію робити, то і з чотирнадцятого року, коли там стикалися е, в районі Дебальцево, в районі там інших населених пунктів, це були якісь їхні там а-ля казачки, якісь там ополчення, насправді це просто теж, ну, так звані найманці, одноразові солдати. Те саме в двадцять другому році, коли вони штурмували Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, то в перших рядах йшли дійсно солдати, їхні якісь найманці, бойовики, яких окупант там не шкода, і в принципі вони розуміють, що людський ресурс – це одних, один з найбільших ресурсів, які у них є, і намагаються реалізувати перевагу в цьому. Але знову ж таки, співвідношення, ми щодня бачимо десятки-десятки знищених окупантів. Це піднімає бойовий дух моїх побратимів, це однозначно. І, ну, знову ж таки, поза мільйон, якщо я не помиляюся, втрати окупантів – це дуже великі цифри. Я сподіваюся, що рано чи пізно все ж таки у них рано закінчаться ці одноразові найманці, ванюшки, які там за якісь обіцяні кошти ідуть вчиняти злочин.
Рівень їхньої підготовки, вишколи, давайте про це теж окремо поговоримо, тому що там одна справа – це е, оснащення, і ви говорите, що часто ви бачите навіть людей там без нормальної зброї чи без е, бронежилетів. Інша справа те, е, наскільки вони в принципі, скажімо, орієнтуються на місцевості, розуміють, де вони і що вони.
Ну, деякі тактичні моменти я не хочу розказувати про те, що нам відомо про роботу супротивника з міркувань безпеки. Очевидно, що вони навчилися і, на жаль, ну, на жаль, вони вдосконалюються. Тобто я хочу сказати про те, що ні в якому разі окупантів не можна недооцінювати. Це дуже підступний, дуже хитрий ворог. Вони щодня вчаться, щодня вдосконалюються як в технологіях, так і в тактиці ведення боїв. Щодня там можуть і змінювати різного роду, все залежить від підрозділу. І дійсно це можуть бути як одноразові, повторююсь, на швидкоруч зліплені якісь підрозділи, але або поодинокі, ем, на швидкоруч назбирані якимось чином е, їхні бойовики, яким ну, певним чином їх можуть застосовувати. Так, це можуть бути, знову ж таки, високооснащені, високопідготовлені, високонавчені підрозділи. Вони комбінують тактику, все залежить від окупаційного підрозділу, від е, того супротивника, який стоїть навпроти, скажімо так, підрозділу сил оборони. Тому надзвичайно великий серйозний виклик і, знову ж таки, окупанти намагаються реалізувати перевагу в кількості і боєприпасів, і кількості дронів різного роду, від розвідувальних тих самих мавіків, так і еф пі ві, еф пі ві на волокні. Окупанти намагаються реалізувати перевагу в кількості боєприпасів і керованих, некерованих авіабомб. Саме тому сили оборони е, все ж таки е, тримають оборону за рахунок, в першу чергу, бойовому духу, в першу чергу ідей, і загалом те, що все ж таки командування, е, та й загалом, ну, от особисто, особливо в нашій бригаді, надзвичайним пріоритетом це є збереження життя кожного українського героя, це є найвища цінність для нашої бригади, для нашого батальйону Сили Свободи тощо.
Володимире, дуже часто, коли ми говоримо з військовими, військові кажуть, що м, росіяни, ну, передусім намагаються відрізати логістику. І це дуже складно, це складно і підвести і боєкомплект, і їжу, і воду. Зараз почалася спека, і як ці хлопці на позиціях, ну, страшно навіть уявити, без води. Як, от, от як відбувається зараз логістика? Розкажіть трошки, щоб глядачі розуміли, для чого в тому числі треба реби, треба сітки, треба електробайки, щоб швидко доїжджати на позиції.
Дійсно, хотів би, от, власне, сказати з останньої вашої фрази, електробайки – це швидше, ніж пішки, це менш помітніше, ніж на автомобілі чи іншій якійсь коробочці. Однозначно, це не один з найбільших наших потребів нашої бригади та й загалом сил оборони. Щодо логістики, дійсно, червона зона розширяється, і зараз ворожі коптери різного роду можуть долітати, і там і артилерія добивати. Не те, що там кілометр, два чи три кілометри від лінії бойового зіткнення. Ворожі засоби можуть там і десять, і п'ятнадцять кілометрів залітати. Ми неодноразово розуміємо засобів масової інформації те горе, які вони можуть приносити. Постійна загроза їхнє застосування від тих самих шахедів, які тероризують всю територію мирної України, так і лінію фронту, закінчуючи керованими, некерованими авіабомбами, ер ес зе о, типу ГРАД там і більші калібри. Тому дійсно логістика – це є викликом на четвертому році війни. Певним чином все ж таки знаходимо шляхи, як забезпечувати мінімум найнеобхіднішим для того, щоб все ж таки мої побратимці, побратими піхотинці е, тримали лінію, тримали е, позиції, виконували найваж-, найважчу, найбільш героїчну е, роботу, яку можна, в принципі, уявити, коли в умовах, повторюсь, як ви сказали, надскладної логістики, коли дефіцит є дійсно і води. Я пам'ятаю, в двадцять другому році ми стикнулися з дефіцитом води, коли не було просто фактично де взяти воду, а зараз на четвертому році через, ну, і ще набагато складніше, і в цих, знову ж таки, умовах мої побратими-піхотинці виконують, ну, просто титанічний, ну, титанічну працю, титанічний героїзм, за що надзвичайно велика честь. І все ж таки всі підрозділи нашої бригади роблять все можливе для того, щоб, по-перше, захистити і, по-друге, знищити окупантів максимально далі від лінії зіткнення.
Ну і це насправді оптимальний привід для того, щоб підтримати військо і підтримати конкретно той збір, який ми зараз маємо. сімдесят п'ять тисяч гривень зібрано до цієї миті. Ми вже говорили про попередні збори, та їх було два, і там було понад сто тисяч гривень у кожному. І нам би, ну повірте, абсолютно по-людськи хотілося би, аби і цей збір виглядав так само. Тому давайте піднатиснемо. Ну навіть той, хто вже сьогодні е, зробив донат, може ще раз повторити цей воістину правильний вчинок і кілька або кільканадцять гривень докинути, так аби дійсно ми мали плюс сто тисяч гривень, щонайменше, і на цьому теж зборі. Е, код ку ар на екрані, будь ласка, донатьте. Е, якщо говорити, до речі, от ви зараз е, згадали про літній період, про брак води, про, ну, в цілому про те, в яких умовах перебуває військо, е, на характері бойових дій, як відбувається ось ця спека, яку ми останніми днями маємо, і в цілому теплий е, період, тепла пора року, літо.
Однозначно, супротивник намагається використати літній період для того, щоб максимально пробувати штурмувати, просуватися. Неодноразово кажуть про те, що ворог накопичив величезні резерви. Ці резерви постійно застосовуються, тобто ворог е, підвозить, підно, скажімо так, підводить е, регулярно поповнення, він несе втрати, але це не зупиняє, тобто поповнення регулярно йде. І от те, що тримається, от дійсно, як ви сказали, характер. Єдине, що характер українського війська, надзвичайна сміливість і з однієї сторони влітку набагато легші побутові умови, тобто це не зима, коли розмиті дороги, коли морози, слякоть, можеш там ті самі бліндажі чи окопи може затаплювати, чи там інші укріплення, але і літній період несе небезпеку, як я вже сказав на початку нашого включення, надзвичайно велика активність і польотні можливості для Б П Л А різного роду. І фактично дуелі на мавіках, дуелі там на різного роду еф пі ві-дронах – це регулярна справа. Ми збиваємо, на жаль, ворог пробує збивати наші мавіки в повітряних, повторюсь, дуелях, ці сітки і якісь е, нитки скидають, тобто чи мавік на, мавік на таран іде. Це от, власне, реалії четвертого року війни, коли воюють дронами, воюють якимись роботизованими комплексами. Але, знову ж таки, ми чітко розуміємо, що найголовніше – це тримати лінію, тримати оборону і не давати окупантам жодного шансу на просування, знову ж таки, в умовах, коли надзвичайно велика рослинність. Тому от, дійсно на характері тримається зараз оборона і надзвичайно харак-, великий характер наших побратимів-піхотинців.